Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео говоримо про найкращі досліджувані ПТ-САУ 8 рівня. Щоправда, через різний стиль гри у машин та кількість преміум танків, які на голову сильніші за звичайні, сформувати топ-5 було непросто. І тим не менше, п'яту позицію отримує американський T28 Prototype. Свого часу броня цієї вісімки вважалась дуже серйозною, але в 2023 році всі уже вивчили вразливі зони машини. Наприклад, достатньо вицілити щоки башти, хоча інколи снаряд прилітає в маску чи скоси, і тут приведена броня набагато краща. З корпусом така ж ситуація. Поки граємо в топі, ВЛД тримає удар, але потрапляємо на дно списку і 220 мм особливо не відчуваються. Ще одна проблема прототипа – його запас міцності. 1150 хп для ПТ-САУ, яка може грати разом з важкими танками, дуже мало. І як варіант можна встановити загартування. Мобільність у T28 теж далека від ідеалу. 28 км максималки, але при цьому слабка питома потужність. І по суті його можна називати танком одного напрямку. І все ж є у американця позитивні якості, наприклад, наявність башти, хоч і неповного обертання. А тому в бою T28 Prototype інколи замінює важкий танк, однак для впевненої гри не вистачає саме запасу міцності. З іншого боку, фактично немає нарікань на гармату. Пробиття основним снарядом 248 мм і 297 голдою. Разова шкода 400 одиниць та є непоганий ДПМ. 2800 ми отримуємо з досилачем та пайком. Також на прототипі є можливість грати від рельєфу. Донизу гармата опускається на комфортні мінус 10 градусів. Час зведення 2 секунди і розкид на 100 метрів 0,36. В цілому показник хороший, крім тих випадків, коли потрібно стріляти через півкарти. З обладнання радив би досилач, механізми повороту та на вибір, загартування чи вентиляцію. В польовій модернізації можна прокачати поліпшене шасі, будування паралакса та штанговий перископ. Ці ж варіанти будуть актуальні і для інших машин, які представлені в топі. А на четвертій сходинці UDES 03. Саме цей танк в гілці шведських ПТ-САУ нарешті отримує осадний режим, або як його ще називають, режим X. Про якісь активні дії на цій машині варто забути відразу. Броні як такої немає, і якщо танк світиться, доводиться приймати все, інколи навіть фугаси. Однак швед 8 рівня підкуповує трохи іншим. Взяти хоча б маскування, яке з легкістю можна розкачати під 65%. Тобто, поки Юдес стоїть в кущах і не стріляє, висвітити цю ПТ-САУ можна хіба що рентгеном. Та навіть в русі коефіцієнт скритості сягає понад 30%. І в цьому плані Юдес справжня імба. Також немає проблем з пробиттям: 228 мм звичайним підкалібером і 330 голдовим. А ще на додачу отримуємо розкішну швидкість польоту снарядів. Із переходом в осадний режим з'являються кути вертикального наведення в мінус 14 градусів. А також при повороті шведа на місці у нього не злітає маскувальна сітка та стереотруба. А тому вибір обладнання на Юдеса в цілому простий.
Досилач і вище згадані сітка та стереотруба, яка покращує огляд, адже в базовій комплектації ми отримуємо тільки 350 метрів. З рухливістю у ПТ-САУ все добре. Максималка вперед 70 км, а назад 50. Звісно, на практиці показники будуть скромніші, оскільки машина має серйозні проблеми з прохідністю по ґрунтам. Та все ж це не заважає одним з перших приїхати на позицію і за потреби оперативно її залишити. Варто визнати, стиль гри шведських ПТ-САУ на любителя. Доводиться довго стояти в кущах і ще й часто бути залежним від союзного світла, яке, як ми знаємо, буває не завжди. І як ще часто буває, беремо умовного Мауса, отримуємо відкриту карту. Граємо на Юдесі, обов'язково буде Хіммельсдорф, Париж чи якась коридорна карта, де реалізувати потенціал танка набагато важче. Третє місце забирає німецький борщ. Абсолютна картонність і невеликий запас міцності в 1100 хп не особливо сприяють активному геймплею. Rheinmetall Borsig – це в першу чергу машина підтримки. І для гри з середньої та дальньої відстані у танка є дві важливі особливості: чудове маскування і відмінна гармата. Якщо на цю ПТ-САУ нанести камуфляж та всьому екіпажу прокачати маскування, в нерухомому стані скритість буде уже майже 50%. Якщо встановити маск-сітку, показник перевалює за 60. А тепер стосовно вогневої міці. Разова шкода солідна – 490. ДПМ з досилачем та пайком 3000 одиниць. Пробиття базовим снарядом 246 мм, голдовим підкалібром 311, тобто дуже хороше. І сюди додаємо час зведення в 2 секунди та прекрасний розкид. Щоправда, навіть з такою точністю від влучань в землю ніхто не застрахований. І по суті, єдиний мінус, який у танка можна виділити в плані вогневої міці – КВН в мінус 5 градусів. Якщо торкнутись мобільності, тут приємного мало. Максималка лише 35 км, до того ж питома потужність менше 10 кінських сил на тонну. Не можна сказати, що борщ – це та техніка, яка здатна швидко змінювати позиції чи фланги. Але зі знаком плюс варто відзначити швидкість повороту шасі в 40 градусів. На місці ця машина обертається доволі жваво. Базовий огляд тут 360 метрів, посередній показник як для ПТ-САУ 8 рівня. Тому при виборі збірки було б непогано виділити один слот під обладнання, яке покращує саме спостереження. Також у німця є альтернативна гармата, яка зветься в простонародді ДЦП Gun. При її встановленні ми отримуємо значну альфу в 750 одиниць, не найкращу точність і дуже повільну швидкість польоту снарядів, що змушує їхати ближче до атакуючої лінії. Безумовно, доля фановості з такою разовою шкодою присутня. За два успішні постріли, наприклад, можна знищити однорівневий важкий танк. І тим не менше, більш стабільним варіантом, як на мене, є гармата з альфою в 490. З обладнання рекомендую механізми повороту та досилач, а далі варіантів багато – стереотруба, оптика чи масксітка.
На другому місці італійський Semovente Controcarro 67. Танк є повною протилежністю борща. До числа імбових штурмових ПТ-САУ цей апарат записати важко, але на фоні інших вісімок, які мають подібний стиль гри, Semovente виглядає відносно непогано. Само собою, у машини вже є так звана механіка циклічного барабана, тобто три снаряда з альфою по 400 і перезаряджанням між пострілами в 7 секунд. Сам магазин кадешиться майже 25 секунд. Точністю італієць не виблискує, а тому оптимальний варіант – грати на ближній та середній відстані. Це вже залежить від карти та сетапа. Пробиття у машини в нормі – 226 мм основним снарядом і 300 мм голдою. Італійська ПТ-САУ має кути вертикального наведення в мінус 10 градусів, а з урахуванням міцної башти гра від рельєфу – це позитивна якість вісімки. На башті немає величезного лючка чи тонкого даху, а тому для її пробиття потрібен кумулятив 300 мм плюс. Біда в тому, що для багатьох дев'яток та десяток це не проблема. Корпус у танка захищений помітно гірше. Звісно, він рятує в топі, але проти однокласників краще зайвий раз його не підставляти. Запас міцності у танка 1300 хп, посередній показник як для штурмової ПТ-САУ, і як варіант можна встановити загартування, яке додасть 110 одиниць. Стосовно мобільності, з турбіною максималка майже 40 км та питомою потужністю в 16 кінських сил на тонну. І серед представників гілки Мінотавра саме у вісімки найадекватніша рухливість. Єдина проблема – невисока швидкість повороту шасі, а це робить Semovente вразливим, коли він залишається без прикриття. І не варто забувати про те, що башта неповного обертання по 35 градусів вліво та вправо. З обладнання, крім загартування та турбіни, можна встановити вентиляцію або механізми повороту. Ну а першу позицію забирає Charioteer. Після стокових страждань тут наступає чудова топова комплектація, де танк розкривається у всій красі. В залежності від карти, сетапа або ситуації на полі бою, на Чаріотирі можна зіграти як на звичайній ПТ-САУ, тобто працювати з кущів та грати від другої чи третьої лінії. Але наявність башти і непогана гармата дозволяють використовувати британця фактично як середній танк, щоправда, без нормальної броні. Будь-яка необережна дія призводить до втрати і без того невеликого запасу міцності в 1050 хп, але якщо подібних казусів вдається уникнути, машина, звісно, радує. По-перше, тут хороша мобільність, 52 км максималки та питома потужність більш як в 20 кінських сил на тонну. А якщо потрібно від'їхати назад після пострілу, виручає швидкість заднього ходу в 20 км. Скритість у танка не настільки імбова, як у борща чи Юдеса, однак ми отримуємо добротні 35% з камуфляжем та прокачаним маскуванням екіпажу. Тепер декілька слів про гармату. Разова шкода основним снарядом складає 390 одиниць, при цьому підкалібр пробиває 268 мм, Але коли ми використовуємо голдовий хеш-фугас, пробиття стає гірше, лише 210 мм, а ось альфа буде 480. І яке ж задоволення кошмарити картонні цілі чи пробивати важкі танки 8 та 9 рівня в борт, фактично кожні 8 секунд. Якщо брати до уваги інші показники, тут хороші кути вертикального наведення та розкид на 100 метрів. Однак є величезна проблема зі стабілізацією, яка суттєво псує загальну картину. А тому при виборі обладнання першим ділом раджу встановити механізми повороту, а вже далі досилач і на вибір оптику чи вентиляцію. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це сприяє розвитку україномовного контенту. І в коментарях хотілося б побачити ваш список найкращих ПТ-САУ 8 рівня. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!